Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Закортіло Ксюшки домашнього корисного мармеладу. Не з такою метровою там записю, з чого складається, а просто, щоб був желатин, якийсь сік натуральний. Ну, та й все, та й все. Один зробимо із морсика обліпіхового, або з чого у вас є. Просто сік можете взяти, фреш апельсиновий. Не прозорий, тобто такий мутненький. А один зробимо прозорий, із живчика. Без газу потрібно. Отже, замочуємо желатин, порошковий або листовий, згідно напису на упаковці. На скільки хвилин? Ну, я хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Беру пару листочків і заливаю охолодженою перекип'яченою водою для набухання. Тим часом будемо робити морсик. Для морсика нам потрібно взяти якісь заморожені ягоди, клюква, обліпіха, що там у вас є в морозильній камері. Засипати цукром, перетовкти гарненько, щоб пустило сік, і в... зробити так само стакан е, юшечки, рідини. Це буде сік, який ми видавимо, і потім ще залиємо водою, той жмих також процідимо і продавимо. Ось так подавила, щоб пустило сік. Це процідимо, потім ще й з водою процідимо. Так, морсик готов, друзі. Густенький, красивий і кисленький. Із живчика випускаємо всі пузирики. Лимонний сік тут не згодиться, тому що в живчика смак збалансований, знаєте який. Обліпіха дала трохи кислоти, якби це солодкі ягоди були, там полуниця і так далі, то можна було б додати. В общем, лимон тут не потрібен, сахар вже використали. Як робить морсик, покроково я напишу під відео. Желатин набух і став такий м'який і послушний. Нам треба його відсідити, віджати. Якщо порошковий, то не треба віджимати, гранулірований такий. І розтопити в мікрохвильовки. Розтопила желатин, друзі, і ділю тепер напополам, бо тут вже було два листочка в кожну ємність. Працювати треба дуже швидко. Можливо, і з окремими стаканчиками, тому що ж рідина холодна, і желатин почне, ну, швидко працювати. Розмішуємо до однородності і розливаємо по будь-яким зручним формочкам. Може, у вас є для конфеток такі малесенькі. Я приспособлю, що є. Друзі, час в холодильнику. Дивіться, зазвичай в, те, в ту рідину, яка з, ну, наприклад, сок з м'якоттю, трохи менше додається. Яка зовсім ріденька, сок чи солодка водичка, трохи більше, ніж вказано в пропорції, так завжди роблять. Готові шматочки желе або мармеладу викладаємо, трошки припудривши цукром тарілочку і зверху трохи цукром, тільки перед подачею. Я не робила їх занадто тугими, такі, щоб, ну, не жувати, а ніжні були.
Мені особисто більше смакують обліпіхові, тому що тут і жмих, і польза, і вітаміни, і вони такі кислячі, я ж люблю з кислинкою. Ну, а це смак живчика по праву руку. Найкраще залишити їх на ніч, застивати, бо я вже заглядала, заглядала в ту, в той холодильник та й нарізала не до кінця застиглі. Ще, друзі, дозвольте вам порекомендувати, якщо в кого є малейша проблема з суставами, тобто суглобами, желатин із соком, вітамін С з желатином, як найкраще поєднання із народної медицини. Пробуйте!